Всім привіт! Що заважає припиненню обстрілів міста Харків? Скажіть мені, будь ласка, які перешкоди для припинення обстрілів в місті, міста Харків? Скажіть, покажіть. Карта мир. Перешкод немає. Перешкод немає, але є сльози. Ще є сльози. Сльози, страх. Вже більше в голові, люди вже привикли, що їх обстрілюють. Більше в голові страху. Дьявол в действии на зараз. Скрытая угроза осталась для города. Так. На майбутнє все припиниться. До кінця серпня припиняться обстріли Харкова. Це, це заперечую. Прибираю перешкоди. Все, що заважає припиненню обстрілам. Заперечую, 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 заперечую. Весь негатив вам назад повертаю. Так. Хто обстрілює Харків, всі отримують те саме собі в ваші домівки. Вас будуть так обстрілювати, ваших близьких. Заперечую, перекриваю. Першою картою вийшла карта мир, це значить, що це скоро припиниться. Багато страху. Заперечую, це вже в голові. Вже мешканці міста привикли, що їх обстрілюють і все время цього чекають. Ну, це так їм зрозуміло, що це так. Заперечую. Заперечую, перекриваю, заперечую, перекриваю. Майбутнє, ну, карти добрі, добре, хорошо все буде. Припиняться обстріли, буде захищені, домівки будуть захищені. Вищі сили вийшли, також захист. Але в голові мешканці бояться. Заперечую, перекриваю. Цей страх ще надовго буде. Так, перекриваю. А, що я перекриваю? Перекриваю, перекриваю. Зцілення перекриваю, перекриваю, щоб мир прийшов у головах. Вищі сили, духи роди, ангели-охоронці, прошу припинити обстріли міста Харків, прошу захисту для міста Харків, прошу прибрати всі перешкоди, що заважають припиненню обстрілів. Хай весь негатив, хто робив негатив місту Харків, хай по волі вищих сил весь цей негатив отримають собі в свої домівки. По волі вищих сил, да буде так, буде так, буде так. По Харкову вже краще.